Вітаю всіх, хто зараз з нами. Це канал «Фокус», де ми обговорюємо важливі новини країни та світу. Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю.
Вітаю вас.
Поясніть, яка ситуація зараз навколо Авдіївки?
Мабуть, один із найгарячіших, ну, мабуть, найгарячіший напрямок з точки зору наступу ворога, тому що помітно, що російські війська зараз концентруються там. Очевидно, перед ними дійсно стоїть завдання в першу чергу наступати і захопити Авдіївку. Зараз це першочергове завдання. Раніше стояла задача наступати по всій лінії фронту на сході, розтягнути максимально наші захисні лінії, ось там вздовж лінії від Куп'янська до Авдіївки, навіть до Вугледару. Але позаяк це не вдалося, тому що понесли великі втрати під Авдіївкою, і зараз концентрують найбільші зусилля саме там. Звичайно, є бойові дії і в районі Куп'янська, там наступає ворог, є і на Лиманському напрямку, і на Бахмутському непроста ситуація, але концентруються там зусилля. Що я можу сказати? З точки зору понесених втрат, а вони несуть колосальні вороги. З точки зору стримування наступальних дій і з точки зору нанесення а, якомога більших втрат з нашого боку ворогові і зменшення їх наступального ресурсу і потенціалу, завдання нашими силами виконується на відмінно. Ось те, що можна сказати. З точки зору того, що виграється час для нашого угруповання, яке веде наступальні дії на лівобережжі Херсонщини, так само час виграється, так само це важливо. Ворог має певні тактичні успіхи в районі Авдіївки, ну але тривають бойові дії, і наші сили стримують просування наразі. Ну, як буде далі, бойові дії вже покажуть.
А от нещодавно відбувся вибух на Челябінському тракторному заводі. Розкажіть детальніше, що там дійсно сталося і чи виготовляли там військову техніку?
Техніку виготовляли, тому що це завод, який задіяний в виробництві танків. Ну, фактично, він так само задіяний в структурі Уралвагонзавода, скажімо, такого концерну, який займається безпосередньо ремонтом і виробництвом танків. Вони задіяні тим, що вони виробляють там, ремонтують шиї, а, ну, мається на увазі трали, а, двигуни тощо, тому вони активно задіяні. І взагалі запчастини так само до танків, які використовуються, тому вони задіяні. Ну, а з того, що видно, і з того, що є інформація, Вибух був зовні спричинений, то це був не нещасний випадок там, чи інцидент на виробництві, знаєте, там, чи просто пожежа, яка сталася. Вочевидь, це сталося внаслідок атаки. Атаки, яка була там проведена, так чи інакше, це є диверсія. І, що характерно, уявіть собі, що це відбулося в Челябінську. Яким чином це могло відбутися? Очевидно, що цього б не відбулося, якби це не було всередині Росії організовано. Тобто я допускаю, що це було організовано безпосередньо атака з території Росії, до якої, можливо, були долучені громадяни Росії, які співпрацюють з різних міркувань, мабуть, українським, з українським розвідувальним співтовариством, і проводять відповідні диверсійні заходи на території ворога. І це дуже добре, тому що, подивіться, де Челябінськ на мапі, це означає, що можливості українських сил, українських спецслужб по проведенню таких диверсійних заходів, вони зростають і розширюються. Це дуже добрий індикатор. До речі, зверніть увагу, що по Смоленську, ще по одному заводу, який задіяний, зокрема, в виробництві ракет, там теж була інформація, принаймні та, що є в ЗМІ, про те, що це сталося внаслідок того, що зсередини, з території фактично Росії була проведена ця атака. Вочевидь, є люди, які, ну, діють на території Росії, зокрема в українських інтересах.
Путін затвердив зростання витрат на армію до рекордних значень з часів ес ер ес ер. Так, понад десять трильйонів рублів витратять на оборонний комплекс Росії вже в наступному році. Скажіть, будь ласка, як це вплине на наші Збройні Сили України?
Ну, гроші важливі, завжди це індикатор, тому що вона багато чого з'їдає. Очевидно, що Росія має на меті дві цілі. Перше – це відновити те, що було втрачено, тому втрати дуже великі, безпосередньо в техніці, в зброї, в ресурсах. І друге – це те, що вони а, намагаються, скажімо, підтримувати оперативні потреби. Тобто задовільняти власні потреби, ті, які у них зараз виникають по фронту. Ну і це намір, демонстрація того, що вони начебто готові воювати вдовгу. А, але завжди є елемент, розумієте, гроші, далі в ланцюгу цьому йде виробництво, і третє – це вже постачання на фронт і застосування. Тобто гроші самі по собі в цьому ланцюгу важливі, бо вони провокують два наступних наслідки, вони їх породжують. Але якщо не буде, якщо будуть тільки гроші, а не буде належного виробництва, або буде виробництво не встигати нарощувати і так далі, то воно ж не дуже там працюватиме. Плюс факти корупції, розкрадання і так далі. Але, звичайно, це свідчення того, не можна недооцінювати, що вони мають намір нарощувати виробництво, ті, які є, запускати додаткові. Однак поки що Зростання чогось геометричній прогресії з точки зору виробництва зброї в Росії не спостерігається, попри бюджети, які збільшуються. Збільшується робочий день, збільшується, в них запроваджується шестиденка там на підприємствах, але знову ж таки, давайте подивимося, якби все було дуже добре, не звертались би до Північної Кореї за допомогою постачання снарядів, які ще подекуди не дуже якісні.
А от будуються нові заводи, нові оборонні цілі комплекси, великі, потужні, щоб, наприклад, наростити там артилерійські снаряди, там інше озброєння. Чи все ж таки ці гроші будуть освоюватись вже на тих заводах і тих фабриках, які вже побудовані?
Я думаю, що, скоріш за все, на тих, які вже є. З того, що зараз помітно з точки зору розширення, це те, що Росія намагається закуповувати обладнання на зовнішніх ринках, станки, інші необхідні елементи, яких у них немає, які у них відсутні, а яким їх бракує, метою розширення виробництва. Ну, але це виробництво буде виглядати таким чином, що не будівництво нового, а розширення існуючих потужностей максимум. Ну, тобто ви розумієте, що є якась лінія, і от до неї розширять, зроблять ще один-два цеха і так далі. Ось таким чином це планується.
Зрозуміло. А от нещодавно з'явилася інформація, що Тегеран і Москва домовилися про поставку в Іран російських винищувачів Су тридцять п'ять, ударних гелікоптерів Мі двадцять вісім і навчально-транспортних літаків Як сто тридцять. Причому процес передачі техніки вже розпочався. Знову ж таки, який це буде мати вплив безпосередньо на Збройні сили України і чи сприятиме це передачу нам іноземної техніки, які, наприклад, від країн, які ворогують з Іраном?
Ну, якщо ми говоримо про те, який ефект, нам з цієї точки зору взагалі-то вигідно, тому що, вочевидь, менше вони можуть застосувати проти України, а саме авіації. Але, з іншого боку, вони отримують взамін а, шахеди, яких запускається все ж таки більше, ніж там з літаків Су, хоча задіяні в запуску керованих авіабомб. Це, до речі, важливий елемент, і чим більше цих літаків буде передаватися Ірану, тим менше вони можуть їх задіювати. Тому з цієї точки зору це для нас корисно і це добре. З іншого боку, вони отримують взамін від Ірану шахеди, які ледь не щодня атакують українські міста. Це не дуже добре, м'яко кажучи, якщо не погано сказати правильніше. Тому взагалі ця співпраця, яка є, вона не може не насторожувати, тому що ще одна справа дрони, одна справа тих триста п'ятдесят тисяч снарядів і боєприпасів, які Іран раніше передав Росії, А інша справа те, що якщо, наприклад, Іран зважиться в якійсь кількості передавати Росії ракети, Фатех і Зульфагар балістичні, а це зовсім інший рівень загроз, ми розуміємо, так, прекрасно. Тому за цим потрібно, скажімо так, пристально, ретельно стежити. Я думаю, не думаю, що Іран зараз зважиться на передачу якихось озброєнь серйозних у зв'язку з тим, Росії, у зв'язку з тим, що в них все ж таки ще, ну, скажімо так, не завершилося все те, що відбувається на Близькому Сході, і напруга досить серйозна, і вони мають демонструвати свій військовий потенціал. Але от для держав, які фактично, скажімо так, межують з Іраном, чи яких Іран проголосив своїми ворогами, наприклад, як Ізраїль, звичайно, це для них привід задуматися про те, що, можливо, варто надавати певну допомогу Україні, збільшувати її. Але враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в Газі, я не думаю, що Ізраїль піде на збільшення передачі зброї Україні. Ну, зі зрозумілих причин, їм треба зараз врегульовувати питання власної безпеки. Тут нічого не вдієш, і це зрозуміло. Можливо, в майбутньому тут дещо зміниться.
Водночас Іран постійно презентує новинки саме безпілотників. І нещодавно вони презентували шахед двісті тридцять вісім, якщо я не помиляюся, який саме на реактивному двигуні. Як ви гадаєте, чи можуть, чи може Іран передати ці шахеди, навіть ці новинки, так, Росії, щоб та використовувала їх проти України? І як це взагалі може вплинути на наші, знову ж таки, Збройні сили?
Ну, а, я скажу так, що співпраця буде розширюватися, вочевидь, і Іран щось буде передавати. Але треба, скажімо так, не треба думати, що те, що презентується і показується, одразу кудись передається і їде в промислових масштабах. Тому що його потрібно виробити, його потрібно провести по ньому всі необхідні дослідження і потім фактично передавати. Теоретично ризики такі вони є, про те, що Іран буде передавати Росії. І, звичайно, ось ця співпраця, яка є з точки зору Б П Л А, з точки зору дронів, вона дійсно викликає занепокоєння. От я маю на увазі іранська, російська. Але, слухайте, дуже багато проєктів, які презентуються, і невідомо, в якій кількості вони взагалі є. Мені невідомо взагалі поки що, наскільки вони посунулися і в якій кількості виробляють, щоб задовольнити потреби Росії в найближчій перспективі. Далі, звичайно, це можливо, далі такі ризики існують. Але ось ця бурхлива діяльність з точки зору того, що Іран ледь не щомісяця чи ледь не що, щоквартально намагається презентувати щось і показати, ну, презентувати і показати це від того, щоб накопичити на складах і потім поставляти комусь, на це потрібен певний час, тому що це зовсім різні дії. Насправді, і презентувати можна багато, а скільки можна виробити і скільки, найголовніше, готові віддати Росії, Ось це теж питання. Шахедів вони готові віддавати, тому що зрозуміло, що можна їх виготовляти у великих об'ємах, кількості, тим більше допомогти Росії їх виготовляти а, самостійно, так, на території Росії. З двигунами все може бути насправді дещо складніше. Плюс можна буде, скажімо так, робити певні висновки тільки тоді, коли з'явиться безпосередня інформація про те, що це вже передається в Росію.
А нещодавно з'явилося фото, де росіяни ніби виготовляють безпілотний літальний апарат, який має назву «Терміт», так? Тобто такий безпілотний гелікоптер. Що відомо про цю розробку? І знову ж таки, це більш показові фото і розробки, тому що там був присутній, здається, Шойгу. Чи все ж таки це нові виклики для наших Збройних сил України вже в найближчому майбутньому?
Ну, викликами вони стануть тільки тоді, коли ворог почне їх застосовувати, якщо почне. Буде зрозуміло їхні технічні характеристики на полі бою, тоді можна буде оцінювати, наскільки вони становлять виклики порівняно з іншими видами озброєнь, чи не становлять, або наскільки високі ці виклики і ризики, як протидіяти а, термітам цим, яким чином можна. Ну, я кажу, це не нові проекти, такі проекти існують в світі. Не можна сказати, що це якесь ноу-хау з точки зору російського виробництва. В Україні теж, мені здається, є подібні проекти. Можливо, вони будуть реалізовані. Але індикатором і критерієм, як мені видається, буде тоді, коли ми їх побачимо на полі бою. Тоді, по-перше, можна буде дійсно сказати про те, що вони їх виробляють, а не просто це показуха. Тому що зараз ми побачили, що це продемонстровано. Зрозуміло, яка мета цієї демонстрації? Підняття для внутрішньої аудиторії пропаганда про те, що дивіться, які ми великі, які досягнення є в нашому військово-промисловому комплексі. Піар Шойгу, тому що міністр оборони Росії активно піариться на темі виробництва зброї. Подивіться, він чи не єдиний, хто найчастіше відвідує заводи оборонної промисловості російської, розповідає, що роблять, як ремонтують, як підвищують там працівникам зарплати і так далі. Хоча вони ж не входять в пряме підпорядкування Міноборони, там є інші відомства які. Але він активно піариться на цій темі, мовляв, він за армію, він за підтримку, він за розвиток озброєння, техніки і так далі. Тому часто з'являються ось такі подібні кадри. Поки що ми можемо сказати, що дійсно є якісь потужності виробничі, які будуть займатися цим проєктом. Наскільки вдало буде запроваджений цей проєкт в серію і як швидко він з'явиться на фронті, поки що невідомо. Коли з'явиться і будуть перші випадки застосування, якщо взагалі він з'явиться, і будуть наші сили йому протидіяти, тоді можна буде надати більшу оцінку, особливо тоді, якщо з'явиться, коли його зіб'ють, пошкодять, подивляться внутрішню частину, що часто буває, у нас є відповідні підрозділи профільні в Збройних силах, які цим займаються, тоді можна буде дати більш детальний аналіз взагалі.
Україна та Італія розпочали перший раунд переговорів щодо двосторонніх зобов'язань безпеки. Про це повідомила прес-служба президента. Що насамперед являє такі домовленості? Це безпосередньо військові союзи чи вони більш схожі до економічних союзів?
Ну, це точно не економічний союз в класичному розумінні. Якісь елементи економіки, звичайно, є. Ну, тому що, наприклад, які елементи економіки? Виробництво зброї спільне. А це один із пунктів, який іде в всіх подібних документах про гарантії безпеки. Ну, про які, наприклад, говорять з нашого боку, з нашими партнерами. Тобто цей елемент, він присутній. Щодо військових союзів, е- військовий союз, розумієте, теж не можна сказати, тому що класичний. Тому що військовий союз передбачає зобов'язання, які ви надаєте іншій країні, що в разі атаки на цю країну ви будете надавати допомогу не просто зброєю, а ви будете надавати допомогу воєнно безпосередньо. Тобто ваші контингенти будуть діяти, допомагати боронити цю державу. А тут такого теж немає. Але а, є досить цікаві пункти, як мені здається, про які йдеться. Це, по-перше, те, що мають надаватися і закріплюватися а, певні пакети озброєнь. Друге, це те, що передбачається можливості присутності військових контингентів цих країн, з якими укладаються домовленості на території України, допомога нам, підтримка і координація. Це дуже цікавий пункт, його можна по-різному тлумачити і розширювати на майбутнє. Наступний – це спільне виробництво зброї. Ось це про військову плану, це і про економіку. Тому що перед нами такі виклики стоять, що зброю нам потрібно виробляти дуже багато, і в цьому нам потрібні наші партнери. Без їх участі і без а, допомоги нам західними партнерами нам буде дуже важко. Це не є секретом. Тому нам потрібно в цьому секторі діяти. І добре, що це є одним із окремих таких розділів подібних а, документів про гарантії безпеки.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Не забувайте підписатися на наш ютуб канал та поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе та підтримуйте Сили оборони України. До зустрічі!